Заздрість і щастя. Крім того, що заздрість є одним з гріхів, вона ще є вбивцею щастя. Заздрість стає сильнішою у світі, наповненому нескінченними публікаціями в соціальних мережах. Ми бачимо пости, повні щасливих моментів на пляжі, ідеально приготовленої вечері, чудового заходу сонця, щасливої річниці і таке інше. Усі здаються такими щасливими. Це жахливе почуття заздрості переповнює нас. Ми відчуваємо, що всі навколо нас чудово проводять час і живуть найкращим життям, а ми ні. Заздрісні почуття можуть знизити вашу самооцінку та змусити вас почуватися нещасливими. Дослідження показують, що те, чому люди заздрять, зазвичай змінюється з віком. Чоловіки і жінки схильні заздрити різним якостям. Чоловіки найбільше заздрять соціальному статусу та престижу. Для жінок це фізична привабливість. На жаль, заздрість є цілком природнім почуттям, і ніхто не може уникнути цього повністю. Але якщо ви зрозумієте її краще, то зможете перестати підживлювати її і навчитись керувати своїм щастям. Як же зупинити коло заздрості? Акцентуйте свою увагу на реальних життєвих ситуаціях оточуючих, що обмежуйте користування соціальними мережами, не хизуйтесь та будьте справжнім собою. Будьте вдячними. Вдячність гасить заздрість.